Друзі, ще раз вітаємо вас з містом Миколаїв. Ви бачите, що все готове в нас практично до початку поєдинку. Анастасія Гінкул у нападі. Кидочок, ну і стає все зробити, але врешті-решт все ж таки кидати буде ні. Все ж таки Аржаховська залишає м'яч на Вінниченка та на Пархоменка, а далі на Мінісале і переграє Мінісале Чернявську. Ну, ситуативно, звісно, але було красиво. Зараз в кут теж йде пас і реалізує цю спробу Ольга Макаренко. Гінкул буде кидати, Гінкул і буде закидати, і буде ось такі емоції демонструвати. І спокійно м'яч забирає голкіперка Спартака до своїх рук, а Аржаховська вже не вибачає. Гінкул буде кидати, кидає Гінкул, але встигає зміститись туди у кут Єлізавета Пастеляк і сейвує. А зараз що вирішує робити настанови Наталі Пархоменко. І буде це робити Аржаховська, але бачить все Чернявська. Все бачить Чернявська, м'яч залишиться у Спартака, але при цьому дуже класний сейв. Вау! Аржаховська закриває цю зону для кидка Анастасії Гінкул, але вона знаходить іншу. Вона знаходить Пархоменко. Шатохіна дуже швидко. Є вільна зона. Аржаховська може увірватися Шатохіна, вона це і робить, і вона закидає. Ось ще б з підбираннями попрацювати. Адже Чернявська багато що робить з підбираннями. Це потім, поки з перехопленням попрацювала в нас Серман і закидає. Вікторія Серман. Аржаховська, Пархоменка. Ну, Анастасія Пархоменка. Такі епізоди, коли є вільна зона, коли всього один гравець. Цікавий епізод. Пастеляк кричить, я нічого не бачу. І ось так! Подивіться! Подивіться, як, як зараз відпрацювала Серман. Недаремно першою до неї біжить Гінкул. Адже Анастасія Гінкул завжди у таких епізодах. Вітають усі, наче матч вже виграний, а він не виграний. Це лише перший тайм, плюс два для Реалу. Кут не віддає. Гінкул Аржаховську не проходить. Савіна кидає, влучає в Пархоменко. М'яч у Спартака. Боляче Анастасія. Шатохіна може вийти сам на сам, виходить і реалізує цю спробу. Напевно, могла по-іншому зіграти. Аржаховська, Пархоменко, ну і вільну зону залишає для Пархоменка, але Чернявська читає в цьому епізоді. Падає, але, напевно, це ситуативно. На Гінкул йде пас. Гінкул з кута кидає у ближній. Ну, це було б дуже е, круто, якби пройшов в цьому епізоді м'яч у ворота. Він все ж таки не віддати сьогодні цю зустріч. Козлова на Гінкул. Гінкул у кут, Руда. В ближній не закидає. А тут закидає. Допомогла.
Серман. Переходова не кидає. Бачить, що там зміщується. Пастеляк тому віддає. Зараз немає такої можливості. Шатохіна залишає на Аржаховську. Аржаховська кидає. Не проблема це для Тетяни Чернявської. Аржаховська та Нічаєва. І ось як їх проходити. Кидає Переходова. По-перше, і Пархоменка там відпрацювала, а по-друге, і... Вау, як зараз змогла обробити цей пас Макаренко. Реалізувала цю спробу. Гінкул на Переходову. Та кидає і влучає у поперечину. Руда підбирання за неї. Ніхто не зробить, тому вона сама це зробила. А тут кидочок і не щастить. Ну як? Наближуємось до еншпілю у цьому матчі. Пархоменко буде кидати, кидає і закидає. Ось такі вже важко відбивати. Пархоменко проходить Гінкул і у дев'ятку без шансів. Без шансів. Плюс три для київського «Спартака». Останні дві хвилини основного часу розпочинаються прямо зараз. І все робить хвилини. Ну, напевно, це дуже-дуже-дуже замало. Особливо, коли так захищається «Спартак». Ні, Гінкул все ж таки ще один м'ячик закине. Дає на Шатохіну. Рука піднята. Треба вирішувати щось. Аржаховська на Пархоменка. Вау, яка комбінація проходить! А ось саме для цього Пархоменко, тренер Наталя Пархоменко, брала тайм-аут. «Спартак» перемагає двадцять три дев'ятнадцять, але ми вдячні Реалу, особливо за перший тайм. Надзвичайно класний перший тайм у виконанні миколаївської команди.